6 липня. Ворожнеча та дружба. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Матвія, 6 розділ, вірш 3. Сьогодні моя історія буде про двох відомих співаків-тенорів, які через певні політичні обставини стали ворогами. Історія настільки повчальна, що я не могла не написати про неї. Мова йтиме про Пласідо Домінго, що народився в Мадриді, та Хосе Карерас, уродженця Каталонії. У контракті обох співаків було записано, що в якій би країні не було організовано їхній концерт, кожен із них буде виступати лише за умови, що іншого не буде запрошено. Однак у 1987 році Карерасу поставили страшний діагноз – лейкемія. Він пройшов кілька курсів лікування, таких як пересадка спинного мозку та переливання крові. Для цього йому потрібно було літати в Сполучені Штати один раз на місяць. В такому стані він не міг працювати. Коли співак майже всі кошти витратив на лікування, він дізнався про цікавий фонд у Мадриді, що підтримував людей, які хворіють на лейкемію. Завдяки допомозі фонду Хермоза Карерас переміг свою хворобу, і його пісні, без яких він не уявляв свого життя, зазвучали знову. Він знову почав отримувати високі гонорари. Тепер Хосе також вирішив брати участь у роботі фонду. Прочитавши статут організації, Карерас дізнався, що від самого початку фонд був навмисне створений для того, щоб підтримати хворого співака, а засновником, головним спонсором і президентом Хермози був Пласідо Домінго. Пласідо зберігав анонімність, не бажаючи при цьому ображати Карераса, адже усвідомлював, що Хосе ніколи б не звернувся за допомогою до свого ворога. Дивовижна, зворушлива та несподівана зустріч для Пласідо Домінго сталася на одному з концертів у Мадриді. Хосе Карерас зупинив виступ і смиренно опустився на коліна біля ніг Домінго, попросивши прощення у свого колишнього ворога перед усією публікою. Пласідо підняв його й міцно обійняв. Ця історія стала початком чудової дружби двох великих тенорів. Ця історія є чудовою ілюстрацією того, як, роблячи добру справу та не афішуючи про себе, можна здійснити велику справу, врятувати життя. Христос навчає нас допомагати один одному та водночас учить тебе і мене скромності. А чи завжди, коли робиш добрий вчинок, ти бажаєш, щоб ніхто про це не дізнався?